Скорочення навчальних закладів та дитячих садків було нерідким явищем ще у дев'яностих роках минулого століття. Сьогодні ж з приходом нової влади ситуація змінилася в інший бік. Будуються школи, відкриваються дитячі садки. І ось в цьому році було відкрито новий дитячий садок в селі Малий Фонтан Котовського району, який було збудовано згідно проекту «Народний бюджет», ініційований губернатором Одещини Едуардом Матвійчуком.
Дійсно, сьогодні дуже велике свято в селі Малий Фонтан Котовського району Одеської області. Ми дійсно сьогодні отримали дуже красивий дитячий садочок. Ну, я хочу подякувати перш за все, це завдяки ініціативі губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука, Народний бюджет, тому що якби не було от цього бюджету, не було б цієї ініціативи, може бути, і дійсно воно все двигалося не так швидко. Ви знаєте, що в рамках е, цього бюджету дуже багато робиться в селі. В цьому році ми е, отримаємо дитячий майданчик в селі Миколаївка перша, також за ініціативою губернатора «Народний бюджет». Сьогодні, в цьому році ми отримаємо огорожу кладовища в селі Великий Фонтан. В цьому році ми отримаємо в селі Гідарим дорогу. І хочу ще подякувати нашого депутата Верховної Ради Клімова, який також вносить великий внесок в розвиток нашого району, а також наших сіл. На даний час в нас проводиться ремонт ФАПу за кошти депутата Верховної Ради Клімова Леоніда Михайловича.
Приміщення нової двоповерхової будівлі обладнали новими меблями, інвентарем, а за допомогою народного депутата України Леоніда Клімова біля дитячого садочка обладнаний невеличкий дитячий майданчик. На урочистості з приводу відкриття дитячого садку до Малого Фонтану завітало і керівництво Котовського району, голова Котовської районної ради Олег Бордюжа та голова Котовської районної державної адміністрації Володимир Сенько.
Даного дитячого садка населення Малого Фонтану чекало досить таки давно. Тому що населення в основному тут молоде, можна вважати, що майже як частина Котовська вже. І велика кількість дітей нас змушувала, змушувала батьків, владу думати про те, як зробити благоустрій для цих дітей. Сім років назад був створений проект про реконструкцію Малофонтанського навчально-виховного комплексу з добудови дитячого садка. Ну, на протязі шести років відбувалося будівництво, добудова. В минулому році закінчували облаштування робити навколо дитячого садка. В цьому році виділені були кошти вже для завершення робіт.